Тема для мене така дуже неприємна, але я просто змушений про це сказати, тому що це вже вийшло в публічну площину, і напевно, це має звучати публічно, це однозначно має звучати публічно, тому що коли ти одягаєш форму ЗСУ, ти не маєш права робити те, що ти зробив, або принаймні зробили ось ці от хлопці. Тернопільські поліцейські затримали групу військовослужбовців, причетних до учинення насильницьких та майнових злочинів. Про це вчора Нацпол повідомила. Військові на території Тернопільської області незаконно позбавляли волі людей, застосовували до них фізичне насильство, катували і вимагали гроші і відбирали майно. Зловмисники вивозили потерпілих за межі міста, били їх і вимагали гроші або цінне майно. Найбільший цинізм полягав у тому, що нападники знущалися з людей, які були важко поранені на війні і перебували на реабілітації. У 27-річного жителя Тернополя фігуранти відібрали автомобіль «Кіа», використовували його у власних цілях. Поліцейські виявили транспортний засіб на території Київської області. Одного з діючих військовослужбовців, який перебував на лікуванні, нападники перестріли на вулиці, силоміць посадили до мікроавтобуса і вивезли у невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю і вимагали 50 тисяч гривень за звільнення. Іншого мешканця Тернополя, застосовуючи сльозогінний газ, силоміць заштовхали у мікроавтобус і вивезли за місто. Там його роздягнули, облили легкозаймистою речовиною і змусили бігти перед авто. Згодом побили і утримували впродовж, вибачте, 3 днів у нелюдських умовах. Наразі 7 фігурантам оголошені підозри. Розумієте, так, що взагалі відбулося? А тепер далі. Підрозділ, офіційна заява від 3-ї штурмової бригади щодо цього. Підрозділ ознайомлений з повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями 3-ї штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами і очікує на обставини, зазначених у заяві Нацполу. Третя штурмова – один із підрозділів з найнижчим рівнем злочинності серед військових. Це, до речі, правда. Там система побудована класно. Бригада засуджує насильство проти цивільних осіб і сприятиме притягненню до відповідальності кожного, хто вчинив протиправні дії. Далі військовослужбовець Станіслав Бунятов, він же Осман, прокоментував це викриття на Тернопільщині групи військових розбійників і каже, що тільки пожиттєве разом із командиром, якого бійці в період війни займаються криміналом в тилу. Я сподіваюся, каже він, імена ми почуємо. Я тут, друзі, буду уникати коментарів і власних оцінок, ви самі все почули. Мені дуже неприємно, гидко насправді коментувати цю інформацію. Але треба сказати, що Так буває, на жаль, всюди, і ми також не виключення. На жаль. Сподіваємось на покарання цих нелюдів, які просто катували цивільних, вимагали гроші, майно, знущались з них. Це вони не гідні того, щоб носити військову форму. Вони гідні того, щоб сидіти у в'язниці. Все. Крапка.
Нью-Йорк Таймс, американське видання, написало дуже цікаву статтю про те, що отримало доступ до внутрішнього аудиту Міністерства оборони України, в якому побачило дуже цікаві факти, що в 2024 році, маю вам показати це, в 2024 році Національне агентство оборонних закупівель переплатило постачальникам зброї, різним абсолютно, 129 мільйонів доларів. В чому деталі і в чому особливості? Що внутрішні урядові аудити виявили десятки контрактів, які укладені з компаніями за завищеними цінами при наявності пропозицій конкурентів із більш низькою вартістю, і виявили випадки затримок або неповних поставок замовлень і передплат за зброю, яка так і не була поставлена. Тобто, уявіть собі, шукали, оголошували тендери, але в результаті тендерів обирали не найдешевшу пропозицію, а ту, яка була, ну, вигідна комусь, хто обирав цю пропозицію. І більше того, потім ще були тривалі затримки з поставками цієї зброї. Тобто вона приходила в неналежні терміни, не в ті терміни, які були вказані при подачі тендерів. Тобто обирали, вигравала тендер компанія, чомусь незрозуміло чому, яка А, давала не найнижчу ціну, Б, не виконувала свої зобов'язання по терміновості постачання зброї відповідно до цих тендерів. Поставили запитання голові, директору Агенції оборонних закупівель Арсену Жамуділову з приводу цього, який сказав, що нижчі пропозиції іноді відхиляються, тому що вони можуть не відповідати необхідним стандартам якості, термінам поставки, умов оплати чи іншим ключовим критеріям. Грубо кажучи, що відбувається? Обирали по контрактах тих постачальників, які давали а) вищу суму, аніж їхні конкуренти, б) не привозила оборонну продукцію, а це тисячі, сотні тисяч снарядів, які виготовляються в Україні, це тисячі безпілотників, які потрібні на фронті, і так далі, так далі, так далі. І загалом на цьому наша держава, відповідно до цих внутрішніх аудитів, які були проведені, втратила 29 мільйонів доларів. Я спробував порахувати.
Ми постійно говоримо, де брати гроші. Вже на 2025 році є дірка в бюджеті, дефіцит 300 мільярдів доларів на тому, аби заплатити зарплату нашим захисникам. І це тільки ту зарплату 120 тисяч гривень, які вони отримують, перебуваючи на передовій. А це вже не говорити про іншу проблему, про підписання контрактів і оці пресловуті, оці заповітні 50 тисяч доларів, які могли б мотивувати українських хлопців іти і підписувати добровільні контракти. Ми порахували, та прямо я тут порахував, що ці 129 мільйонів доларів, 129 мільйонів доларів можна було б підписати контракт і по 50 тисяч доларів видати їх майже 2500, 2600 хлопців могли б отримати такий контракт. Де брати гроші? Да, от ми запитуємо, де брати гроші? Будь ласка, на рівному місці 129 мільйонів доларів. Потім, а де ще брати гроші? Ми неодноразово говорили, і це навіть депутати від «Слуг народу» повідомляли про те, що сума, тіньова сума, яка обертається в системі хабарництва за відкуп від мобілізації, ТЦК і тому подібне, сягає 2 мільярдів доларів. Уявіть собі, якби ці гроші виняти, якби ці гроші розподілялися. От буквально днями ДБР опублікувало дуже цікаве і дуже оригінальне відео, в якому розказало про депутата однієї з місцевих рад Тернопільщини, який організував дуже просту схему. Він знаходив клієнтів, чоловіків, які хотіли ухилитися від військової служби, брав з них гроші і домовлявся зі співробітниками ТЦК. І таким чином працював посередником, транзитером грошей від, ну, їх називають ухилянтів, до ТЦКшників, тобто схему хабарництва з ТЦК. Це не я знайшов десь, це офіційно на своїй сторінці опублікувало ДБР.
Це гроші, я сказав, всі зразу. Ну, не буде половини.
Угу.
Зараз я дав свої гроші, що мені зараз робити? Людині зробило в резерві світа, що все добре, людина морозиться, не бере трубки. І він собі спокійно їздив, в нього є відстрочка.
А як все одно на руках треба мати військовий?
Військовий квиток. Ну правильно, ну він знав, що він віддасть, але я за ним місяць часу бігав, поки я то забрав, розумієте?
Ну. А, ні, та я зразу віддам, треба чим скоріше.
Мені такий варіант не підходить. Я йому сказав, зараз робити.
Господи, біднесенький.
Людині зробило в резерві світа, що все добре, людина морозиться, не бере трубки.
Боже, біднесенький, місяць часу він бігав. Нещасний. Господи, яка ж проблема? Втрати які.
Ну.
Він знав, що він віддасть, але я за ним місяць часу бігав, поки я то забрав, розумієте?
А, ні, та я зразу віддам, треба чим скоріше.
Мені такий варіант не підходить. Я йому сказав, кошти всі зразу. І зразу робимо, не робимо. Кажу, так як є. І орієнтовно чекаєте 2 місяці.
Угу. Аж 2 місяці.
Треба щось дзвонити, ну, зроблять раніше, нема питань, я віддам раніше, тож воно мені ще цікавіше, щоб зробили раніше, я мені ще привели людей.
Угу.
Якщо в людини є військовий, людина не в розшуку, це вартує 8 тисяч. Якщо в людини немає
Ви чуєте тарифи, які озвучує людина, яку на гарячому затримали співробітники Державного бюро розслідувань у Тернопільській області? Увага!
Військового плюс 500 доларів. Якщо людина в розшуку, плюс 500 доларів. Якщо людина військовий служить там, 15 тисяч. Якщо людина військовий служить там, офіцер, 17 тисяч. Ви маєте ще 4,5 довести.
Так. Так, є.
Ну то все тоді, лежіть сюди, якщо є тут певно, я просто положіть, я собі бо то зараз теж тих пенів купа. Давайте вівторок я вас набираю. У вас буде військовий білет, нормальний, ззаді військовому білету буде вклеєний штрих-код.
Там перший. Ага.
Я вам показував ніби, ні? Чи ні?
Ні, ні, ні.
В резерві бачили, як буде виглядати, чи не бачили?
Ні.
Я вам скину. Отак буде, ззаді вклеєний штрих-код, і отакий вже буде книжечка, нормальний військовий білет, а не та бумажка, що у вас є.
Ага. Ага.
І в резерві буде отако зареєстровано.
І паралельно з тим, ну ви зрозуміли, тарифи плюс 500 доларів, плюс 500 доларів, плюс ще 500 доларів, і загалом там набігає 15 тисяч доларів. І цікавий момент, що прес-служба Волинського територіального центру комплектації каже, що, звичайно, представникам, співробітникам ТЦК пропонують хабарі, але вони їх ні в якому разі не беруть. Ні в якому разі. Найчесніші співробітники ТЦК. Ну, можливо, дійсно, бачите, Тернопільський обласний ТЦК, ну, в чомусь там бере участь, і то це ж взяли тільки депутата. Може, депутат насправді брехун. Може, депутат насправді аферист. І він просто брав гроші, а потім накивав п'ятами, і та людина, яка думала, що дає хабар, залишалася біля розбитого корита. А територіальний центр комплектації Тернопільської області чесний і білий та пухнастий. І от, ну, можливо, та сама ситуація і в Волинському обласному територіальному центрі комплектації, там так само ніхто не бере хабарів, незважаючи на те, що їх пропонують. <laughs> При всьому при цьому, звичайно, іронія, іронія, але постійно ми спостерігаємо випадки. Здається, дві паралельні всесвіти. Хто має 15 тисяч доларів і зв'язки з депутатами обласних якихось там або територіальних громад, ті мають змогу сказати до побачення і відпочивати.